Ну і далі про це детальніше поговоримо з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Він з нами на зв'язку. Пане Іване, доброго ранку і слава Україні.
Здоров'я, героям слава.
От наші журналісти розповіли про екологічний аспект застосування оптоволоконних дронів, але ми розуміємо, що зараз на передовій вони незамінні. І от в наших етерах ми не раз розповідали, що ворог краще забезпечений цими безпілотниками. Чи вдалося нам за останній час збільшити виробництво дронів на оптоволокні, щоб наздогнати росіян?
Ви знаєте, суб'єктивно, коли я слухаю такі заяви екологів, вони важливі, це однозначно. Але завжди питання стоїть на часі чи не на часі. Я і чув, був ряд звернень екологів, які були дуже невдоволені, чому на лінії фронту стільки всього поламаного, поруйнованого, розкиданого на позиціях, чому ніхто не прибирає, бо це порушення екології.
Угу.
Ну, тобто люди десь не усвідомлюють, що таке війна, що таке поле бою, що таке зона там прямого боєзіткнення, а якраз навіть ті дрони оптоволокна потрапляють у неї, тобто в цих умовних 20 кілометрів ту і іншу сторону.
Угу.
Тому, забуваючи про те, що набагато більше, наприклад, екологію пошкоджують ті ж самі снаряди, які набагато більше застосовуються, важкі метали, противник застосовує на лінії фронту хімічне озброєння, і є вже достатньо велика кількість прикладів і так далі.
Угу.
Ну і окрім того, в зоні бойових дій прямого боєзіткнення, особливо коли відбувається від стрілецьких до артилерійських боїв, повірте, там точно немає масового зльоту птахів, тварин і так далі.
Ну, ви знаєте, хочу вам сказати, що недавно спілкувався з одним своїм товаришем,
На жаль, така гірка правда.
Так.
військовим, який також прокоментував думку екологів, який сказав, ну, спочатку нам треба відвоювати свою екологію, щоб потім нею займатися.
Угу.
Але більше якраз таки цікавить оця кількість, тому що ми вже згадували про те, що ці дрони якраз таки є наш винахід. Ми його, по суті, в цій війні почали застосовувати, але росіяни нас перегнали у виробництві. Чи є у вас якась інформація стосовно того, чи як ми зараз впораємося з цією кількістю?
Ну, історія неодноразово показувала, що не завжди винахідник ефективно використовує чи зможе використати свій винахід, чи побачити в ньому, скажімо, першочергово найефективніші, кращі риси.
Угу.
Французи в свій час придумали стратегію ведення атак танковими клинами, але її проти них застосували німці.
Угу.
Стрімких атак бліцкригів. Отже, якщо ми говоримо зараз дійсно про застосування безпілотників на лінії фронту, зокрема як таких оптоволоконних, чому росіяни їх швидше почали застосовувати? Тому що вони зуміли отримати першими, і будемо чесні, з Китаю, власне, оті котушки, які достатньо були дешевими там і які достатньо дорогими були у нас. Тобто, якщо за рахунок того, що дешеві оптоволоконні котушки, які китайці продавати почали перше росіянам, то вартість виробу там впала до декілька сотень доларів, тоді як через цю катушку навіть в Україні на початках, коли тільки було винайдено, вартість сягала 3-4 тисячі доларів такого безпілотника через її дороговизну.
Угу. Угу.
Та саме здешевлення оптоволокна і призвело до його масового застосування.
Угу.
Угу.
А чим більше його застосовують, тим, зрозуміло, більше субпродуктів з нього залишається. І якщо сам безпілотник вибухає, то оцей кабель дійсно ніде не, оце оптоволокно ніде не залишається, ніде не зникає, вірніше, тому що воно протягається там на відстань 20-30, ну, принаймні росіяни заявляють на 40 кілометрів, що може летіти їхні безпілотники, але, ну, я думаю, що це також маємо розуміти, що це за ідеальних умов.
Угу.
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 Тому що і вага цього волокна, яке впливає на політ, чим довше розтягається, там теж включається своя фізика, тим більше шансів його зачепити десь і відбудеться розрив, тим менше все-таки він стає керований, управляємий.
Ну так.
Навіть багато зараз військовослужбовців сміються, що вони беруть двоє ножниць, так, одні для себе, другі медичних, а другі для того, щоб перерізати оптоволокно.
Угу.
І це десь правда, та безпілотник, коли пролітає, особливо низько, десь там вздовж доріг, і він пройшов, тобто якщо бійці замасковані, ну, звичайно, це ризикована така собі тема, але самі розуміємо, що
Угу. Можуть перерізати. Угу.
Ну так.
те, що починається на початках, може стати масованим в майбутньому. Ну і крім того, проти цих дронів на оптоволокні використовуються, власне, FPV-дрони, які їх збивають.
Зрозуміло. Угу. Так.
Угу.
Повітряні бої FPV-дронів все частіше і частіше з'являються і в медійному просторі, і саме так. Загроза від них дуже серйозна, але наскільки я знаю, зараз, по-моєму, Україна з британцями чи з німцями, власне, розробили технології, навіть виграли якийсь конкурс протидії, мається на увазі на гранди, для протидії саме цим безпілотникам.
Угу.
Ще одна важлива тема. Ми всі свідки того, що Росія щоночі і щодня 24/7 тероризує Україну шахедами. До того ж, фахівці звернули увагу, і про це, до речі, Клименко сказав вчора, міністр МВС, що після того, як ударні дрони збивають, люди залишають укриття, на міста починають летіти вже ракети. Ось, на вашу думку, це нова тактика росіян спрямована проти цивільних?
Ну, це вже не тактика, це вже стратегія застосування ракет, це вже стратегічне озброєння. І воно свідоме, воно вкладається в загальну стратегію геноциду проти українського народу.
Угу.
Можна це частково класифікувати як теракт, але теракт він має менше визначень і менше покарання. Це є геноцид, це свідомий удар по цивільному населенню, оскільки ці ракети в основному зараз несуть не, скажімо, фугасну складову, а все більше, ну, фугасна – це великий вибух, а все більше і більше боєзаряду у них це касети, це шрапнель, це тобто все те засоби ураження, які мають вражати цивільних.
Угу. Угу.
Тобто це свідомий удар по цивільних, по людях. Свідомий удар по цивільному населенню, він продуманий, він розрахований, згідно нього визначаються перші цілі, другі, там, вторинні цілі і пріоритетність в цій стратегії саме цивільні люди.
Угу. До речі, військові ще показували, що російські дрони нині начиняють ще небезпечнішою такою в'язкою рідиною, яка навіть в піску горить, і там може бути навіть до 70 кілограмів начинено. Що вам про це відомо, ось про цю в'язку рідину?
Ми знаємо, що терміт використовують і інші хімічні складові для того, щоб підсилювати ефект, власне, вірніше, силу горіння, чи, ну, це знову ж, це теракт проти цивільного населення, це геноцид проти цивільного населення для того, щоб збільшити кількість пожеж.
Терміт.
В цивільному будинку чи в будинку в тилу, в якому живуть цивільні люди, ми ж розуміємо, що це точно призначено для того, щоб збільшити кількість пожеж, ускладнити їх процес гасіння.
Угу.
Ну і, звичайно, розуміємо, що такі елементи, якщо потрапляють на тіло, ну, вони призводять до страшних жахливих каліцтв, оскільки його погасити надзвичайно важко і до яких мук це приводить. Це продуманий план противника, ворога. Про це постійно потрібно геноцид.
Терористичний.
Геноцид. Чому геноцид? Тому що це є загальна державна політика Росії по відношенню до українців.
Угу.
Не вибіркова. Не вибіркова.
О, а
Вона є системна і це державна програма.
давайте тоді ще поговоримо якраз таки про от фантазії Путіна, яким він щедро сипав в Петербурзі на їхньому цьому економічному форумі. По-перше, Путін знову почав говорити про один народ і заявив, що в цьому сенсі Росія і далі хоче всю Україну. І ще одна теза про чобіт російського солдата. Мовляв, де він стояв, там і Росія. Наскільки такий настрій Путіна підкріплюється ситуацією на фронті? І чи має РФ реальні успіхи, які дозволяють Путіну поводитися так нахабно?
Ну, знову ж, я кажу, це державна програма геноциду українського населення. Вони не визнають нас як державу, вони не визнають нас як націю, вони не визнають права на нашу самоідентифікацію і наше існування. Вони не розглядають нас взагалі як суб'єктів міжнародного там якоїсь взаємодії, політики, державності і так далі, власності. Вони і заявляють, що вони мають, що він має на все претензію, що є в українців. Майно, мову, душу, тіло, якісь етнічні, моральні, ментальні особливості. Він це забирає. І він обґрунтовує, чим він це буде забирати. Російським солдатом. Хоча, знову ж, там уже питання, чи це солдат за самовизначенням, бо, знову ж, солдати і солдати-комбатанти, вони за визначенням росіяни дуже мало де підпадають, там, за якимись хіба вторинними ознаками.
Угу.
Форма, шеврони, і то не завжди.
Угу.
Угу.
А решту там не солдати, це грабіжники, варвари, дикуни і ті ж самі геноцидники, які по відношенню до своїх солдатів відносяться не менш дико і жорстко, аніж і до нас.
Ну так, це точно.
Щодо це, зрозуміло, що на це вже ніхто в нас не звертає уваги, тому що це російська риторика, путінська риторика, і ця риторика більше скерована на росіян і на, скажімо, міжнародну спільноту в плані претензії і обґрунтування їхньої агресії проти нас.
А, проти України.
Претензії маються на увазі територіальні.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Ох, дякуємо вам за те, що долучилися, що прокидалися разом із нами. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України пан Іван Тимочко. Дякуємо вам.
Дякую.